Запитуєте, відповідаємо. Е, Які необхідно документи подати в Т Ц К для отримання відсрочки особам, е, які виховують е, трьох і більше неповнолітніх дітей, яких вони мають від різних шлюбів? Е, Відповідаємо. Раніше необхідно було по е, попереднім шлюбам брати е, рішення суду про розірвання шлюбу, рішення суду про е, призначення аліментів, довідку з виконавчої служби е, про відсутність заборгованості з прос- по сплаті аліментів. Е, Зараз у зв'язку із змінами, е, зазначеними в п'ятсот шістдесятій постанови е, Кабінету міністрів України, цього всього не треба. Зараз необхідно лише свідоцтво про народження дітей і довідку з єдиного реєстру боржників про відсутність забор- заборгованості, е, як загальної, так і конкретно за, по сплаті за аліменти. Е, Довідка, причому ця повинна бути не пізніше, ніж за п'ять днів до моменту е, подачі документів на відсрочку. Якщо не знаєте, як правильно подати пакет документів на відсрочку, звертайтеся, допоможемо.